Шалом, це Славко. Я вибачаю за свій зовнішній вигляд, це дизайн Асі, всі претензії до мого оператора. Поговоримо за те, як виглядають оборонні можливості України з точки зору Росії, на що вони зважають більше, на що зважають менше. Ну, почнемо з української флоти, з операції на морському театрі. Вони вважають, що найбільшим досягненням є те, що недоступний регіон Одеси, що регіон Одеси лишається прикритим як для атак з моря, так і для атак з повітря, що більш важливо. І також, що можливе існування траси вздовж західного узбережжя Чорного моря з вивозу української сировини та постачання, можливо, іншими продуктами. Вони недооцінюють блокади українцями Крима. От що цікаво, вони, мабуть, що вони вже Крим просто списали як свій бастіон, що перед війною було основою їхньої стратегічної концепції, зараз просто не існує. І правильно хтось із своїх критиків сказав, що все це була говорильня. Так, це все була говорильня, але ж це була російська стратегічна говорильня. Це теж має значення. Також вони скромно промовчали, що українці загнали російську флоту в порти Кавказу, і звідти вона не висунеться. Принаймні, зараз вже була статистика бомбардувань за 90 днів. Ви бачите, що основну функцію там виконують дрону, значно менші ракети і зовсім непомітні ракети морського базування в ударах. Тепер поговоримо за повітряні сили України та за протиповітряну оборону. Найбільшу небезпеку для росіян складають до 10 Су-24 тактичних бомбардувальників, оснащених західними ракетами. Вони вбачають в них найбільшу загрозу для себе. Це от десяток Су-24, котрі ми маємо берегти, і по зонам базування котрих, зокрема в районі Хмельницького, наносилися ракетні удари і удари дронами. 30-40 інших тактичних літаків вони не добачають їхньої загрози, ну ясно, тому що українці не ведуть боротьбу за панування в повітрі, навіть, ну, це традиційну боротьбу старими методами, навіть на обмежених районах, навіть на обмеженій зоні, наприклад, за Дніпром, не пробують оспарювати російське господство в воздухі, хоча воно там значною мірою символічне. 20-30 гелікоптерів бойових зберігає Україна, все ще це можливості, для чого ми про це поговоримо за подальші можливості. Очікують постачання до 50 F-16, але це літаки ранніх модифікацій, не набагато більш ефективні, ніж Міг-29. І, в принципі, якщо перепрошивалися системи ППО під західні ракети, то цілком можливо і перепрошивати, ймовірно, і електронне і прицільне обладнання радіолокаційне під західні ракети і Міг-29 старих.
Тепер щодо ППО. ППО Києва виявилося ефективним. Всі бачать ці удари сміщення їх на Хмельницький, на Одесу, це помітно, і тому зростає ППО Одеси, вони вважають, зміцнюється, і буде зміцнюватися ППО Хмельницького, вони вважають. Ймовірно, це все коштом східних регіонів, Східного фронту, куди перед тим збиралися, ви знаєте, ХОК і ЗРК ХОК посилати застарілі. В перспективі прориви ППО цього от протиракетного стануть можливими лише ракетами Х-22 та ракетами «Кинджал». З чим, в принципі, і ми теж можемо погодитися. Щодо того, що дрони їхні отримують шахеди реактивний двигун і зростає швидкість нібито з 200 до 600 кілометрів, це просто погані Фау-1. Розумієте, вони з дрона роблять погану крилату ракету. Я би сказав, що дуже погану крилату ракету роблять з дрону. І ще були питання, що ж старий добрий пульсируючий реактивний двигатель не использують. Що ж ми Фау-1 не купимо? Виявляється, що росіяни таки пішли, ймовірно, на установку пульсируючого двигателя реактивного, і тому звідси це от зростання, і звідси перетворення шахеду на погану Фау-1. Тепер щодо наземних сил. Як не дивно, вони вважають, що потенціал ударний українських сил зберігається, що зберігаються ці 5 панцирних бригад, ну, власне, танкових, ми кажемо, треба ще казати панцирних бригад українською, і до 500 танків в цих танкових бригадах вони вважають, що зберігається ударний потенціал Збройних сил України. Я б ще сказав, що додати треба не менше 300 танків в мехбригадах. Ми отримаємо ті самі 800 танків танкового корпусу України, котрим, в принципі, можна буде скористатися, якщо зміняться можливості щодо прикриття з повітря, щодо боротьби з ворожими гелікоптерами і щодо виходу на більш-менш придатні для маневрів терени, десь на сході принаймні. Також, попри зменшення чисельної української арти, лишається ефективним зв'язок команди, взагалі управління та постачання української артилерії лишається ефективним, лишається непорушеним, і тому, попри те, що нам видається втратами, попри зменшення кількості артсистем 155, проти зменшення кількості стріль на постачання, росіяни вважають українську артилерію все ще ефективною, такою, що становить загрозу. Треба зрозуміти, що союзники дали десь 800 тисяч одиниць стріль на Росії, ну, Корея і Іран. Західні союзники Україні дали 400-450 тисяч стріль, на що, в принципі, дозволяє на ведення оборонних дій в кампанії 24-го року за їхньою точкою зору. Також загально вони оцінюють десь в 4 мільйони Стрільна — це потреби України загальні. В цілому це не місяць, це і свої запаси до 10 мільйонів, але ясно, що в ці 10 мільйонів одиниць стрільно вони вписують все. І мінометні міни, і стрільно артсистем менших калібрів, і стрільно корабельної артилерії, як ви розумієте, тому 10 мільйонів – це все, що в них є. І ясно, що проти 4 мільйонів української потреби це виглядає грізно. Але це суто пропаганда. Також, які слід робити висновки, що кампанія 24-го року для Росії не буде переможною, вони зможуть досягти окремих тактичних успіхів, які зможуть продати пропагандивно, перш за все на Сході, тому що центром кампанії вони вважають лишиться Схід, лишиться Донбас, мається на увазі не так Схід північний, як, власне, оцей куток Донбасу лишиться центром кампанії, вони там зможуть здобути якісь тактичні і пропагандивні успіхи. І що треба сказати, що без розкладу українського запілля, без порушення системи призову до українського війська, вони не вбачають якихось ефективних засобів дій проти України. В цій ситуації їм дуже важить порушити комплектацію українського війська, порушити призов до українського війська, викликати якісь заворушення в тилу на цій підставі. І також ви мене питали за Суми, додам до цієї схеми, що чому вони лізуть зараз на Суми? Це добре, що вони туди лізуть. Вони мають за мету відволікти українців від найбільш небезпечних для росіян напрямків, в тому числі послабити українців за Дніпром, сподіваються відволікти їх на Сумщину. Насправді, ну, коли погано, то вдаються до непрямих дій. Це поширення театру воєнних дій, це нормальна реакція на те, що ми їх притисли, насправді, за Дніпром. То, що там уже пропаганда говорить за якісь офіцерські штурмові підрозділи, ясно, що це така ж сама пропаганда, як і що там була евакуація до лінії Чонгару, але це добре працює чорна пропаганда, якщо вже йде такий чорний піар, в принципі, аж до создання офіцерських штурмових підрозділів, це добра ознака. І тому ясно, що вони хочуть відволікти нашу увагу Сумщиною. Насправді Сумщина – це перспективний напрямок, можна запускати противника і бить, плювати нам на пропаганду. Сумщина – це таке місто, куди легше зайти, ніж потім з неї вийти. І треба вітати наміри противника проникнути на нашу Сумщину. Зараз тут мені Ася відволікає, це вже на наша справа. І останнє, що хотів я порадувати, виявляється, що дві гармати Термінатора 23-мм не можуть стабілізуватися одночасно. Мало того, що цих термінаторів дуже мало, виявилося, що з тих термінаторів прицільно може стріляти тільки по черзі по одній гарматі. Якщо стріляють дві гармати, вони стріляють неприцільно. Отака от проблема проти Бредлі, яка виявляється, що стріляє прицільно з однієї гармати. На цьому я поки що закінчу, і ми завжди будемо вирішувати наші проблеми. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.